Є в нас інформація також наприкінці цієї години від британської розвідки. Вона проаналізувала звернення Путіна і коротко витяги, що пишуть британці у себе, британське Міноборони у Твіттері. У відомості зазначають, що диктатор знову розкритикував Захід, як відомо, там 15, 20, 30 разів згадував Запад ненависний, охарактеризував західні еліти як символ тотальної безпринципної брехні і оголосив про призупинення участі в договорі про ядерну зброю. От така от констатація британців зранку, хоча це все проаналізували ще напередодні. Тому такий короткий витяг. І не тільки британці проаналізували в себе в Твіттері, бо є ще така соцмережа, як Телеграм, і там хто виписує? Правильно, Дмитрій Анатолійович Медведєв, він з'явився в інфополі, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації, це за сумісництвом, а насправді на першому місці в нього стоїть описи в своєму телеграм-каналі. І він учора принагідно виспався під час абсурдної промови з альтернативної історії диктатора номер один на цій планеті. І зранку вирішив проаналізувати у себе в телеграмі цей самий беззубий а. Виступ Путіна та б. Історичну промову Байдена у Польщі. І що пише Медведєв, якщо ще раз можна вивести. Так от, щодо Путіна, він наголосив на словах Пині, що Росія не може програти на полі бою в принципі. А якщо США захочуть поразки Росії, то ми маємо право захищатися будь-якою зброєю. І знову він витягнув ядерну дубіну в телеграмі і каже, що включно із ядерною зброєю. І що написав щодо американського президента, також оцінив, прирівняв цей виступ. Це пункт 2 у телеграм-каналі Медведєва, і пише, що Байден в Варшаве заявил, если Россия остановит свое вторжение, она закончит прямо сейчас. Если украинцы перестанут защищаться, это будет концом Украины. Это рафинированное вранье. Правда совсем в другом, пише Медведєв, перепрошую за мову оригіналу. Если Россия остановит СВО, не добившись победы, Россия не будет, ее порвут на части. Ну, що приємно, хороший прогноз від Дмитрия Анатольевича Медведєва. А если США перестанут поставлять оружие киевскому режиму, война закончится. Ну, отакі от традиційні кремлівські наративи про те, що щоб припинити війну, треба просто припинити постачати українцям зброю, щоб захищати свої території. І ці тези, наративи російської пропаганди повторює, як відомо, і Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, і також белькотів про це Дональд Трамп, який мріє повернутися у президентське крісло.